Протягом якого строку члени сім'ї загиблого військовослужбовця можуть реалізувати право на отримання одноразової грошової допомоги п'ятнадцять мільйонів? Так, сто шістдесят восьмою постановою Кабміну визначено, що особи, які мають право на отримання одноразової грошової допомоги, можуть його реалізувати протягом трьох років з дня виникнення у них такого права. Днем виникнення такого права є дата складення актового запису про смерть військовослужбовця. Таке доповнення було внесено у вказану постанову Кабміну тридцятого травня двадцять п'ятого року. Деколи ви питаєте, а у випадку, якщо військовослужбовець вже два роки або більше значиться в статусі зниклий безвісти, і якщо пройде ще один рік, чи буде пропущений строк для подання документів по оформленню О Г Д? Роз'яснюю, що наведеними змінами у сто шістдесят восьму постанову Кабміну було однозначно врегульоване питання строків подання членами сім'ї загиблого військовослужбовця документів для призначення одноразової грошової допомоги, яким є день складення актового запису про смерть. Тобто, для прикладу, ви отримали судове рішення про встановлення факту смерті військовослужбовця. Це судове рішення набрало законної чинності, і ви його подаєте до ДРАЦС для реєстрації актового запису про смерть. Далі ДРАЦС вносить запис поточною датою про смерть військовослужбовця, наприклад, це двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року. Отже, саме від цієї дати, двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року, і складається актовий запис про смерть військовослужбовця, яка вказується у свідоцтві про смерть. Від цієї дати складення актового запису про смерть і починається відлік трирічного строку на подання документів для оформлення одноразової грошової допомоги. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть нам. Також нагадую про відкриття нашого офісу в місті Києві, тому запрошую на консультацію.